Травень – пора творчих звітів на Коломийщині. Цьогоріч школи мистецтв району проводять такі заходи у будинках культури тих населених пунктів, де базуються. У Турці з цієї нагоди відбувся великий концерт. Школярі звітували перед громадою села за навчальний рік. Що цікавого було на святі, розкаже Богдан Малецький.
У Турці творчі звіти завжди проводили у школі. Цього року вирішили зробити подарунок для громади села. Вихованці школи мистецтв запросили односельців до будинку культури. Вони підготували концертну програму. Її присвятили найріднішим матусям. Вихованці музичної школи активно беруть участь у житті турківської громади. Також вдало виступають на різноманітних конкурсах. Пишається своїми музикантами та художниками директор Турківської школи мистецтв Микола Ковцуняк. Він каже, що його вихованці і надалі створюватимуть такі концертні програми для своїх односельців.
Звіт нашої музичної школи – це як підсумок нашого навчального року дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хочемо подивитися в зал і вже трошки порівняти з минулим роком. У нас же сьогодні більше, кажу, людей. Я думаю, що на другий рік буде ще більше глядачів.
Приїхали на звіт представники відділу культури, зокрема Людмила Федор відзначила якісну гру ансамблю народних інструментів, а сільський голова Любов Червінська сказала, що учні цієї школи для неї завжди найкращі.
Від імені виконкому сільської ради, від себе особисто я хочу подякувати директору вашої музичної школи, подякувати вашим викладачам, подякувати вам, дорогі діти, подякувати батькам за підтримку, за те, що ви підготували сьогодні такий гарний творчий звіт. Побажаю вам усім мирного неба, міцного здоров'я і, звичайно, Божого благословення.
Концерт того дня викликав у присутніх велику увагу. У заході взяли участь практично всі учні школи. Тепер кращі номери покажуть ще й на районному рівні. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».